600 кілометрів. Приблизно стільки відділяє вас від Праги до одного з найкрасивіших рококових палаців світу. Цей вражаючий замок завершили будувати в 1768-му, а вся будова тривала більше 30 років. Він відображає неймовірні амбіції свого мецената, курфюрста і архієпископа Клеменса Августа Баварського. Це чоловік, який мріяв опинитися на самому папському престолі. Я вже була в цьому замку кілька років тому, але ця поїздка мені особливо запам'яталася. Я можу показати вам кадри з його інтер'єру. Це один із найкрасивіших замків, які я коли-небудь бачила. І повірте, я багато де була. Всередині замку майже скрізь сувора заборона на фотографування та відеозйомку, крім двох місць. Але нам пощастило. Добра пані, яка почула, що ми приїхали аж із Праги і що найближчі екскурсії вже розпродані, дозволила нам приєднатися до групи пенсіонерів із приватним туром. І як результат, гід виявилася більш поблажливою, що нас дуже порадувало. Замок знаходиться всього за кілька кілометрів від колишньої столиці Німеччини – Бонна, у маленькому містечку Бруль. Це один із найвизначніших рококових палаців Європи, створений як представницька резиденція колінського архієпископа і курфюрста Клеменса Августа з династії Віттельсбахів. На будівництві працювали найкращі архітектори свого часу. Фундамент заклав Йоганн Конрад Шлаун у 1725 році. Пізніше над палацом працював Франсуа де Кювільє, який надав замку французької легкості та німецької монументальності. Найвідомішою частиною став монументальний сходи, спроєктований генієм барокової архітектури Бальтазаром Нойманном. Всередині замку розгорнулася справжня симфонія мистецтв. Майстри штукатурки повільно створювали свіжу штукатурку у вигляді ангелів, квітів та декоративних гірлянд. На рештуваннях під самим склепінням стояли художники-фрескісти, пензлі яких ковзали по вологої штукатурці, перетворюючи порожні стіни в святкове втілення влади і віри. Замок Августусбург не був лише літньою резиденцією, він служив дипломатичною та церемоніальною резиденцією і мав вразити кожного, хто туди заходив. І до сьогодні це йому вдається. Його знамениті сходи вважаються одним із вершин європейського рококо. А поєднання мармуру, штукатурки, позолоти та ілюзійного живопису захоплює подих навіть через 3 століття.
У 1984 році палац внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а до 1996-го тут проходили державні прийоми федерального президента Німеччини. Коли у 1804 році армія Наполеона рухалася Рейном, замок Августусбург був захоплений французькою армією. Поки солдати використовували зали як житло і склади, сам Наполеон нібито ненадовго зупинився тут. Але на відміну від німецьких курфюрстів, він не був вражений розкішшю, лише сухо зауважив, що така велич не має належати у руки священника. Тоді замок втратив частину свого обладнання і його слава тимчасово згасла, але врешті-решт він пережив і Наполеона.
Повернімося ще до власника замку Клеменса Августа Баварського. На жаль, він так і не став папою, що не дивно, його захоплення не дуже поєднувалися з життям священнослужителя. А ще нагадує нам про це мисливський замок Фалькенлюст, розташований всього за 2 кілометри від головного замку Августусбург, що приблизно 20 хвилин пішки. Офіційно він слугував мисливським замком для місцевого правителя, але, як ви дізнаєтеся під час екскурсії, тут відбувалися і різні неформальні зустрічі, де пили і де не бракувало жіночих супутниць.